Вітаємо на каналі XSPORT і до вашої уваги огляд матчу Мальта Україна. Буде дуже цікаво, тому що так перший тайм ми ще не розпочинали. Пауль Мбонг забиває нам вже на дванадцятій хвилині. Як так ми його відпустили взагалі? Він на швидкості вибігає один в один і забиває Трубіну. Трубін не рятує. Таке враження, що наші захисники хотіли, щоб Трубін тягнув абсолютно усе, але так не буває. Це футбол. На тридцять восьмій хвилині ми вже реабілітувалися. Судаков з лівої ноги прострілював на дальню стійку, а Камензулі забив у свої ворота. Це футбол, підслизнувся, буває один один і стає вже цікавіше. Потім Мудрик по флангу дуже красиво пробіг, зайшов до штрафної зони і там його збили по ногах. Це пенальті, а Довбик реалізував його десь невпевнено, а це гол і це можна зараховувати. Довбик молодець, Жирона, він прогресує і забиває пенальті головою і постійно атакує. Він дуже небезпечна одиниця в нашій команді, і це абсолютний факт. Не дивлячись на статистику володіння м'ячем і ще моментам по передачам, по кількості передач, все одно Мальта била по воротах і могла забивати, але не могла просто реалізувати свій момент. Натомість Мудрик пізніше вже на вісімдесят п'ятій хвилині йде по флангу, зміщується до центру, ну, як зазвичай роблять наші півзахисники крайні, і забиває. Поклав дуже цікавий і класний, красивий гол. І вже бачимо, що сто мільйонів Челсі працюють на усі сто відсотків. сто мільйонів – сто відсотків. Англійці також програли Італію з рахунком три один, дуже впевнено, і таким чином ми виходимо на друге місце. Це наше законне місце, але в нас ще остання гра з Італією, і її треба не програти для того, щоб вийти на Євро дві тисячі двадцять чотири. Це дуже важливо для нашої команди цей непростий час. І, до речі, слава Україні, слава зе ес у, що ми можемо дивитися футбол спокійно. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.